Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу розповісти вам про Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – це міжнародні спортивні змагання, які проводяться кожні 4 роки. Спортсмени з усього світу збираються, щоб позмагатися в спритності, витривалості, кмітливості, гнучкості в різних видах спорту. Олімпійські ігри зародилися в стародавній Греції, де вони проводилися раз на 4 роки в місті Олімпія. Звідси і пішла назва ігор – Олімпійські. Олімпіада має свої символи. Перший – це олімпійський вогонь. Його запалюють в перший день Олімпійських ігор і горить цей вогонь протягом усього часу проведення змагань. Другим символом Олімпійських ігор є гасло «Вище, швидше, сильніше». Третій – це прапор. На ньому намальовано 5 переплетених кілець різного кольору, які символізують єдність 5 різних частин світу. Європа – блакитний, Азія – жовтий, Африка – чорний, Австралія – зелений, Америка – червоний. Олімпійські ігри бувають літніми та зимовими. На літній олімпіаді спортсмени змагаються у літніх видах спорту, а саме баскетбол, волейбол, футбол, бадмінтон, велоперегони, плавання, художня гімнастика, веслування на байдарках. На зимовій олімпіаді спортсмени змагаються у зимових видах спорту. Давайте пригадаємо, які саме це види спорту. Лижний, санний, ковзанярський, біг на лижах, стрибки з трампліна, біг на ковзанах, фігурне катання, гра в хокей, санний вид спорту, сноубординг. Переможець Олімпійських ігор отримує олімпійську медаль. За третє місце вручають бронзову медаль, за друге місце – срібну медаль, а за перше місце – золоту медаль. За час незалежності України золоті медалі отримали 42 спортсмена. Найвидатнішими з них є Лілія Подкопаєва, спортивна гімнастика, Яна Клочкова, плавання, Володимир Кличко, Олександр Усик, бокс, Жан Беленюк, боротьба, Олег Верняєв, спортивна гімнастика, Ольга Харлан, фехтування, Наталя Добринська, легка атлетика та багато інших спортсменів. Діти, сьогодні ви познайомились з Олімпійськими іграми, з різними видами спорту. Дякую за увагу. До побачення!